Зараз в еру інтернет-технологій можна вирішувати більшість питань дистанційно через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України. Я думаю, ви всі чули про цей веб-портал і більшість з вас на ньому зареєстровано. Але ж, якщо вам для отримання послуг все ж необхідно буде відвідати сервісний центр, таке теж буває, то для цього можна записатись на прийом online, знову ж таки через веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду, щоб не чекати годинами живій черзі та не витрачати свій час. Вітаю! В сьогоднішньому відео я розповім і покажу, як записатись на прийом до органів Пенсійного фонду України online. Знаєте, що записатись на прийом online можливо до будь-якого сервісного центру, незалежно від реєстрації. Як зареєструватись на порталі Пенсійного фонду, в опису буде посилання. Перейдете на нього і подивитеся, як в ньому зареєструватися, якщо ви ще цього не зробили. І так, вперед. Зайшли ми на веб-портал Пенсійного фонду. Нам відкривається такий інтерфейс, головна сторінка. І ось з лівої сторони список. Опускаємось вниз. І ось комунікація з П Ф У. І от бачите, запис на прийом. Натискаємо сюди запис на прийом. І у нас з'являється таке віконце «Записатися на прийом». Натискаємо «Записатись на прийом». І тут обираємо той пенсійний фонд, в який ми хочемо попасти, де до нас ближче. Натиснули і вибираємо. Да, наприклад, в Київ вибрали. Вибираємо найближчий центр, який до нас знаходиться. Вибрали. Потім вибираємо тему прийому. Що нам потрібно? Вибрали те, що нам потрібно. Вибрали. Рік вибираємо, місяць і натискаємо «Завантажити розклад». І ось у нас по датам все розписано. Тобто, якщо зелені, це вільно, помаранчеві зайнято іншим користувачем і червоні зайнято вами. Вибираємо час, перевіряємо ще раз і натискаємо «Записатись на прийом». Все, дані збережемо. Приходимо в цей час, коли ми вибрали прийом. І ви бачите, записано час, питання, відділ обслуговування і зайнято, тобто це нами зайнято. Також ми можемо взяти талон, натискаємо і можемо друкувати талон. Ось наш талон. Талон або, я думаю, можна показати і в електронному вигляді, що у вас є цей талон. Якщо у вас щось не вийшло, то ви можете скасувати цей прийом. Знову натиснули на нього і натискаємо «Скасувати запис».
Дані збережено. Ок. Все, ми запис скасували. А так все просто, друзі. Пробуйте, записуйтесь на прийоми, і нехай у вас все виходить. На цьому у мене все. Дякую за увагу. Всім пока. До нових зустрічей.